Бывший клирик Михаил Зубарев жестоко убил свою жену. Отсек своей жене голову, отчего женщина и скончалась на месте.
Сколько денег за это вы получали?
Я ничего не получал.
Да ладно.
Честно, ничего не получал.
А зачем же, какая мотивация?
Идея, идея.
Какая идея?
Православное православие.
Господи.
Такой новый Иерусалим строится. Это давно уже кочует и в интернете. Да есть понимание, опять же, я отсыл к Библии, что будет происходить.
А какие люди туда отправятся?
Ну, из Израиля поедут люди туда.
Куда?
В самые плодородные земли в мире.
Куда? В Бахмут или в...
Да, Юр, правильно, в Бахмут.
Сатана придумал и построил эту систему, чтобы забрать у людей детей, чтобы сделать их педерастами, лесбиянками, квирами, какими-то выродками с самых маленьких лет.
Враг был изгнан из Кремля, а затем из Москвы, а затем из России, и страна обрела свою свободу.
Локшину замовляли? У рамках нашого проекту ми продовжуємо цикл випусків «Російські міфи про історію України». Російська історична міфологія звикла нас, українців, розглядати як частину своєї російської ідентичності. Тому усі спроби поглинути, завоювати, скорити Україну – це не тільки про відновлення колишньої імперії, а перш за все про відновлення російського незавершеного «я». Ну а на кожного, хто не згоден, офіційна Росія готова одразу ж поставити штамп «національний зрадник», «несправжній українець» або й узагалі неонацист і американська маріонетка. Сьогодні у випуску ми поговоримо про черговий міф від кремлівської пропаганди, про приналежність українського православ'я до Московського патріархату. Я Вадим Міський, вітаю вас, і перш ніж ми почнемо, підпишіться на наш канал і поставте дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Поїхали! Ніж іноді дуже необхідна річ у відстоюванні релігійних цінностей у Російській Федерації. У Республіці Татарстан на початку листопада православний священник Михайло Зубарєв убив свою дружину. Причиною злочину, ймовірно, стали ревнощі. Зубарєв керував відділом у Чистопільській єпархії РПЦ. За 3 тижні до вбивства єпархія ухвалила рішення заборонити йому священницьке служіння. Нині убивця перебуває в СІЗО.
No comment. Комментарии тут и правда излишние. Соседей, знавших семью священника, случившееся повергло в шок. Трагедия в доме Шинников, 25, произошла накануне в 9 часов утра. Бывший клирик Михаил Зубарев жестоко убил свою жену. По информации, полученной из наших собственных источников, стало известно, что Мужчина нанес множество ударов ножом своей супруге. Один в живот, два в грудь и 11 в область головы. После чего он отсек своей жене голову, от чего женщина и скончалась на месте.
У принципі, настільки радикальні методи відстоювання православних цінностей аж до усікновення глави у певній мірі є зрозумілими і звичними для росіян, адже за канонічну віру росіяни борються зі зброєю в руках під пильним наглядом священників. Останні благословляють бійців на подвиги.
Когда наши земляки-забайкальцы здесь несут свой подвиг, выполняют государственную задачу, а я, получается, там их призываю выполнять эту задачу, быть хорошими гражданами, быть хорошими прихожанами.
Сколько денег за это вы получали?
<laughs> Ничего не получал.
Да ладно.
Честно, ничего не получал.
А зачем же, какая мотивация?
Идея, идея.
Какая идея?
Православное православие.
Господи.
Про безпосередній зв'язок кремлівської влади і російської православної церкви, риторика якої один в один співпадає з пропагандистами. Ось православні росіяни Вікторія і Вадим Циганови. Вони необачливо дали інтерв'ю іноагенту Юрію Дудю. І, незважаючи на активну підтримку так званої спецоперації, до них прийшли з обшуком.
Зачистка территории. Сейчас, как только в Израиле произойдет какой-то переломный момент, туда будут направлены люди для проживания. Это такой новый Иерусалим строится. Это давно уже кочует и в интернете. Да есть понимание, опять же, я отсыл к Библии, что будет происходить.
А какие люди туда отправятся?
Ну, из Израиля поедут люди туда.
Куда?
В самые плодородные земли в мире.
Куда?
Да.
В Бахмут или в...
Да, Юр, правильно, в Бахмут. Ты уже начинаешь понимать. Чтобы строить, да, нужно сначала снести. Самое дешевое, чтобы снести, это война. Кроме этого, чтобы освободить территории, это должна быть мясорубка. Как можно больше людей перемолоть.
Вообще не могу говорить. К нам пришли с обыском. Я постараюсь сейчас сделать несколько буквально звонков. Если у кого-то есть возможность связаться с АП, чтобы быстро же... Я сейчас передам номер. Не открывайте пока.
Але оскільки ми передача історична, то давайте відійдемо від сучасних реалій російського православ'я і заглибимось в історію. Анексія Київської митрополії Московським патріархатом сталася наприкінці 17-го, початку 18-го століття. Це, зокрема, і стало для Російської Федерації одним із аргументів для виправдання військової агресії проти України.
Своей пещерной русофобией, войной с русским языком и культурой В целом киевский режим не ограничивается. При поддержке США и Константинопольского патриархата власти Украины продолжают крестовый поход против канонического православия.
У 988 році князь Володимир Святославович хрестив Київську Русь за візантійським обрядом. Таким чином, новоутворена Київська митрополія стала складовою частиною Константинопольського патріархату, тодішнього центру східного християнства, яке пізніше отримує назву православ'я. Одним із символів російського політичного православ'я і російської пропаганди є Олександр Невський. У російській історіографії він відомий як полководець, який у 1240 році виграв битву зі шведами на Неві. Головне досягнення – Олександр Невський так і не пішов на співпрацю із Заходом у протистоянні із Золотою Ордою. Путін, до речі, раніше нагородив орденом Олександра Невського головного редактора пропагандистського телеканалу Russia Today Маргариту Сімоньян.
Давайте вспомним то, что происходило во времена, ну, скажем, Александра Невского. Ведь он ездил в Орду, кланялся ордынским ханам, получал ярлык на княжение, в том числе и прежде всего для того, чтобы эффективно противостоять нашествию с Запада. Почему? А потому что ордынцы вели себя нагло, жестоко, но они не затрагивали главного – нашего языка, традиций, культуры, на что претендовали западные завоеватели. Почему мы так почитаем Александра Невского как святого? Именно за этот выбор.
Але ж звідки взялася Російська православна церква, яка тепер прагне назвати Київську митрополію своєю територією? У 1448 році Російська православна церква самопроголошено відокремлюється від Київської митрополії. Сталося це за часів протистояння Великих князівств Московського і Литовського. До складу останнього входили майже усі українські землі. Разом із тим, новоутворена Московська церква в односторонньому порядку розриває відносини з Константинопольським патріархатом. Упродовж наступних 250 років Російська церква не мала значного впливу ані в православному світі загалом, ані в Україні зокрема. У 1569 році Королівство Польське і Велике князівство Литовське підписують Люблінську унію – угоду про об'єднання в нову державу – Річ Посполиту. Такий союз мав на меті протистояти московській агресії. Ще за 26 років укладають Берестейську унію і створюється Руська унійна церква. Через 200 років Габсбурзька монархія перейменує її на греко-католицьку церкву. Берестейська унія призведе до релігійного розколу в українському суспільстві. Більша частина русинів залишилася православними, а інша прийняла греко-католицизм. У середині XVIII століття національно-визвольна війна українських козаків проти польського панування призведе до рішення гетьмана Богдана Хмельницького, яке змінить подальший історичний вектор України – домовленостей з московським царем Олексієм Романовим.
І приблизно до цього часу в історії українського православ'я не з'являлось жодних згадок про Московський патріархат, аж поки не почалася анексія Київської митрополії Московським патріархатом у 1686 році, коли Вселенський патріарх Діонісій IV дав дозвіл московському патріарху висвячувати київського митрополита після рішень Хмельницького. Тут варто підкреслити, що право призначати митрополита – це не одне і те ж, що об'єднати дві церкви. І про цей нюанс через понад 300 років згадає Вселенський патріарх Варфоломій. Утім, подароване право призначати київського митрополита стало для російської церкви тільки початком. У 1708 році Російська православна церква на вимогу Петра І проголосила анафему українському гетьману Івану Мазепі. Причина – український гетьман виступив на боці шведського короля Карла XII у Великій Північній війні. До речі, у 2018 році Вселенський патріарх Варфоломій оголосив про зняття цієї замовної політичної анафеми з Мазепи. Але і на цьому імперія не зупиняється. Не пройшло і 55 років після отримання права призначати київського митрополита, як Петро І наказує ліквідувати Київську митрополію і перетворює її на звичайну єпархію. Подальша доля українського православ'я і самої Київської митрополії у складі Російської імперії нерозривно пов'язана із русифікацією. У ХХ столітті починаються рухи за відновлення церковної незалежності. Постає Українська автокефальна православна церква, а згодом і Київський патріархат, і обидві вони борються за визнання у рамках світового православ'я. Ця боротьба триває ціле сторіччя, і тільки у 2019 році Православна церква України отримує незалежність. Вселенський патріарх Варфоломій підписав томос про автокефалію Об'єднаної помісної церкви. Він скасував, до речі, рішення 1686 року, повернув собі право призначати київського митрополита і дарував незалежність українській церкві, а також вніс її у список незалежних церков світу – диптих. Звісно, це не сподобалося Росії, яка за 300 років уже звиклася із думкою про те, що Україна – це начебто її духовна вотчина, так буде завжди, і права на духовну незалежність вона не має.
Когда ложно указывается тот путь, который отрывает людей от истинной церкви, который предлагает свою душу отдать самозванцам и раскольническое сообщество воспринимать как благодатную церковь, вот этот путь в духовное никуда, этот путь к погибели. А когда на этот путь толкают людей политики, то сколько же нужно духовной силы людям, чтобы удержаться от того, чтобы стать жертвой этой лжи.
Домінувати російське православ'я прагне не тільки над українською церквою, а й над іншими православними церквами світу. Доктрина про те, що Москва – це з якогось дива третій Рим, є уже дуже багато років незмінною для Росії. І суть її така. Після падіння Західної Римської імперії у 476 році нашої ери і ще через 1000 років падіння Візантії, Московія чомусь вирішила, що статус лідера православного світу вакантний, і почала на себе приміряти месіанську роль нового Риму з метою об'єднати усі християнські держави під владою московського государя. Хоча Московія ніколи не входила до складу Візантії, навіть васалом її не була, і тому не може вважатися правонаступницею Другого Риму. Але цікава навіть не ця заблукала логіка, а те, як в рамках доктрини про Третій Рим РПЦ протистоїть гріховному Заходу.
Мы стали свидетелями того, как в целом ряде Запада размываются традиционные ценности, пересматриваются базовые нормы морали. Агрессивно насаждаются вседозволенность, доведенная до абсурда толерантность, различные деструктивные модели поведения, вводятся запреты на религиозную атрибутику.
І це лише квіточки, а бувають і цікавіші звинувачення на адресу Заходу з боку священників РПЦ.
Сатана придумал и построил эту систему, чтобы забрать у людей детей, чтобы сделать их педерастами, лесбиянками, квирами, какими-то выродками с самых маленьких лет. И чтобы вы не имели власти над ними. А вы жрите червяков как бы и сношайтесь с коровами. Уже придумали, в Испании придумали сношаться с лошадями, как бы с коровами, а вместо мяса кушать как бы, значит, тараканов.
Отец Андрей Ткачев – это гений. Я вот чем больше читаю, слушаю этого человека, слушаю его проповеди, я удивляюсь. То есть мне кажется, что им говорит нечто большее, чем просто человек, чем пастырь, чем добрый христианин.
Точно нечто большее. Мені надзвичайно сподобалися слова Гундяєва, ви зараз їх почуєте, хоча вони стосувалися насправді часів так званої смути в Росії, але, сподіваюся, і для сьогоднішнього часу цей вислів стане пророчим.
Враг был изгнан из Кремля, а затем из Москвы, а затем из России, и страна обрела свою свободу.
Нині ж Служба безпеки України повідомила про підозру патріарху РПЦ Кірілу за сприяння збройній агресії Російської Федерації і заперечення воєнних злочинів окупантів.
Всі православні українці в Україні будуть у великій родині Православної церкви України. Чи хтось бажає цього, чи не бажає, чи вірить, чи не вірить, але так буде.
Так воно і буде. Україна переможе, бажає хтось цього чи не бажає. Тисніть на дзвіночки, ставте вподобайки, коментуйте і підписуйтесь на наш YouTube канал. Щасти!